Загадки про осінь. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Осінь одна з найяскравіших пір року. Осінь чарівниця має багато справ. Кольорове листя, вітер, дощ. Це все осінь. Сидить зеленіє, падає жовтіє, лежить чорніє. Листя. Червона кожушинка всередині вітамінна. Шипшина. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять немов свічки. Горобина. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Гриб. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не задумали втекти. Гарбузи. Що за диво на гілці? Їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Каштани. Кожушки цупкенькі, зернята смачненькі, щоб до них дістатись, треба постаратись. Горіхи. На дубочку я вродився, на дубочку й оселився. Восени я упаду та дубочком проросту. Жолуді. Висить сито не руками зроблене. Павутиння. Вкриває землю й океан, а називається туман. Без рук, без ніг, а на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Вітер. Коли нема, чекають, коли прийду, тікають. Дощ. У вересні і в жовтні їх багато у дворі. Дощ пройшов, залишив їх середніх, малих, великих. Калюжі. Я порою дощовою, но ще дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Парасолька. Молодці.